На каналі Master Pro у нас встановлено оцих вісімнадцять панелей по п'ятсот вісімдесят ват. Давайте подивимося, що вони можуть генерувати. Наразі в нас під'єднана машина шістнадцять ампер, задуває три кіловати. У будинку працюють два автономних кондиціонера, один і другий. Зараз вони працюють. Ось такі дрібнички я не враховую, це там сто ват, морозильна камера, це в принципі всього нічого. Ще під'єднаний з великого бойлер. Це кіловата два він зараз тягне, півтора-два кіловата, як ми чуємо по звуку, він працює. Тобто в нас загальна витрата електроенергії зараз приблизно чотири-п'ять кіловат. А тепер подивимося, що може наші панельки на даний момент виробляють і що бере з мережі. Як ми бачимо, вісімнадцять панелек у нас видають сонця чотири кіловати і трошечки додаємо з мережі один і сім кіловат. Тобто економія, як ми бачимо на обличчя, на даний момент ми економимо приблизно шістдесят-сімдесят відсотків енергії, і це сонця. Тож усім дякую за увагу, мирного неба, бережіть себе і своїх близьких. До наступних зустрічей. Ви були на каналі Master Pro. Далі цікавіше. Сьогодні, слава Богу, вилізло ось таке потужне сонечко. Тому я зараз спущусь і подивлюсь, скільки генерують наші панельки. Нагадаю, ми їх поставили вісімнадцять штук по п'ятсот вісімдесят ват. І це все сумарно біля дев'яти кіловат на виході має бути. Зараз у нас перше листопада, грубо кажучи, зима, але сонечко світить гарно. Маска з Хеллоуіна улетіла, так нечесно, не буде лячно сьогодні. Блок генерації потужно працює, тобто тільки що він так громко працював. Напрягся трохи, тому сонечко світить, в цілому десь біля чотирьох кіловат на виході. Трошки більше, бо машинка заряджається в нас на вході. В цілому дом споживає до шести кіловат з бойлерами, кондиціонерами, усіма холодильниками. Тобто якось так. І з мережі бере усього-навсього два кіловати. Що я хотів, хотів показати у цьому відео? Я би вам рекомендував би прорахувати, сісти нормально, скільки споживаєте ви електроенергії. Тобто почати не з дев'яти кіловат, можна з п'яти панелей, наприклад, там з трьох кіловат середня витрата будинку на годину. Тобто купити якийсь п'яти кіловатний акумулятор і так само блок генерації живлення на п'ять кіловат. Це буде значно дешевше. Попробувати, якщо буде мало енергії, можна це все докупляти і поруч встановлювати. Тож сьогодні було таке відео. Усім ще раз дякую за вашу увагу, за ваші підписки, репости, за вашу активність на каналі. Усім мирного неба!